Світові зірки не припиняють показувати, що вони разом з нами.
Лідер гурту U2 Боно і актор Джаред Падалекі висловили підтримку Україні, за що ми їм дуже вдячні.
Про послання артистів до українців, а також інші новини шоу-бізнесу ви дізнаєтеся далі з нашого дайджесту.
Донька Олі Полякової Маша розсекретила, яку операцію перенесла на початку року. Як виявилося, дівчині видалили жовчний міхур. Причина, за її словами, у стилі життя, який вона вела, коли жила і навчалася за кордоном.
Треба було менше пити в Англії. Три приступи панкреатиту в мене було.
Ого. Ого.
Там вже були припайки, мені говорили, що наступний мог би тобі зробити хронічний панкреатит.
Відверто наважилася показати широкому загалу свій комплекс, який довго приховувала відома фітнес-тренерка Аніта Луценко. Як і багато жінок після пологів, вона страждала від діастазу і пупкової грижі. Після невдалої операції по усуненню цих проблем живіт Аніти мав ось такий вигляд. Вона роками ховала його під обтягуючою білизною та лосинами, поки не наважилася зробити повторну операцію.
Щаслива, що наважилася. Ношу корсет і дуже обережна.
Зірка застерегла підписниць дуже відповідально підбирати лікарів для хірургічних втручань і не набирати багато кілограмів під час вагітності, щоб потім не було схожих проблем. Вже не вагітна. Телеведуча Лілія Ребрик втретє стала мамою. В одному зі столичних приватних пологових будинків вона народила дівчинку і поділилася цією звісткою у своєму інстаграмі.
Наша Адель, дика Аделіна Андріївна, будь щасливою, донечко.
Ведуча не зволікала з розсекреченням імені. До речі, ми точно знаємо, хто саме обрав це ім'я.
Діана, які тобі найбільше подобаються варіанти імен для сестрички?
Настя. Я хочу Настя.
Полінка, а ти яке хочеш ім'я для сестрички?
Аделіна.
Бажаємо Аделіні щасливого дитинства під мирним небом. Наші захисники роблять для цього все можливе і неможливе. Зокрема, мобілізований у лютому ведучий телемарафону Орест Дремаловський на своїй сторінці поділився, де зараз несе службу у складі десантно-штурмової бригади. На Донеччині я повністю пройшов курс базової військової підготовки. Він триває 5-6 тижнів, тому все за планом.
Інформаційну боротьбу ведуть активісти та родичі полонених. Співак Monatik долучився до них і взяв участь у мітингу на підтримку визволення полонених захисників Азову. Разом із дружиною та синами вони вийшли у центр Києва з плакатами «Полон вбиває». Артист закликав доєднуватися до подібних акцій, щоб тема не зникала з інфопростору. Наші голоси можуть лунати на увесь світ для того, аби привернути увагу, що Росія утримує наших захисників. Зовсім не утриманцями, а вільними громадянами країни-агресорки вважають себе українські артисти-запроданці. Джигани Повалій показово голосують на виборах за кривавого вождя. Ані Лорак теж днями подала документи, аби отримати паспорт із двоголовим орлом. Що ж, зрадникам вороття назад до України немає і ніколи не буде. А тим свідомим закордонним знаменитостям, які розуміють всі масштаби горя, яке нині проживає Україна, ми кажемо дякуємо. Незважаючи на війну, обстріли та тривоги, нідерландський гурт Within Temptation, який неодноразово донатив на ЗСУ, не побоявся і приїхав до України знімати кліп. Нова пісня, за словами гурту, засуджує брехню, удавання Росії щодо війни, її злочинів та намірів.
Ця подорож – це враження, які ми ніколи не забудемо. Дякую, залишайтеся сильними і скоро побачимося знову.
Зі словами підбадьорення до українців звернулися зірка серіалу «Надприродне» та соліст гурту U2. Мене звати Джаред Падалекі, я підтримую Україну.
Слава Україні!
Це Боно з U2. Наш гурт у Лас-Вегасі, наші серця в Україні, але цього недостатньо. Ви заслуговуєте на все, про що просите, але не отримуєте цього досить швидко. Це вже в дорозі. Не здавайтеся. Ви показали сусіду боягузу, що таке справжня сміливість. Ви надзвичайні люди.
Слава Україні!
Героям слава! З вірою у краще та підтримкою армії прямуємо далі.